Нескінченна скорбота. На Прикарпатті другий день поспіль триває жалоба. Усі прапори з чорними стрічками скасували заплановані спортивно-розважальні заходи, а в храмах заупокійні служби.
В всіх храмах, я би сказав, християнських церков, які є в Україні, сьогодні священики помолилися за всіх убієнних. Наприклад, в Святому Письмі написано, хто своє життя покладе за друзів, він зробить найбільше, що може зробити в цьому світі. І вони це зробили.
А поки відспівують життя одних, число жертв невпинно зростає. Уже як мінімум двоє з них мешканці Прикарпаття. Один із убитих – очільник Городенківської районної «Свободи» Сергій Дідич. Батько дорослого сина та ще неповнолітньої доньки, пригадує однопартієць Василь Попович, мав чимало ідей і проєктів із туристичного розвитку рідного краю, і, зокрема, Дністровського каньйону.
Це була людина мирна, яка мала багато планів на життя, на, на, на своє життя, на життя українців як, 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 як народу. От, він хотів, щоб та Україна була багатою, щоб тут був порядок, щоб тут був, щоб тут можна було нормально вести бізнес, реалізувати себе в цій державі. Це, це, ну, це людина була, яка хотіла, щоб ця держава була міцна. Тому екстремісти – це ті, які таке вчинили з ним.
Ці люди наразі цілком свідомі того, що можуть стати наступними. Вони саме вирушають автобусом до Києва. Не зупиняє ані тамтешня стрілянина, ані те, що потрапити у столицю непросто.
Все одно, як не пустять, ми підемо лісом, все одно прорвемося, ми будемо воювати за наш український народ, за свою націю і до перемоги. Ми не боїмося, що будемо під кулі йти. Зброї у нас немає, можете перевірити багажники.
Ми розуміємо, що ми їдемо під кулі. Ми розуміємо, що влада стріляє у своїх людей. І влада є безпощадна. Але ми тому і їдемо, тому що наших людей вбивають. І ми їдемо їх усіма можливими способами обороняти і боронити нашу державу.
Те, що підтримує багатьох у непростий час, це віра. Саме тому на місцевому майдані волонтери роздають невеличкі текстовики із псалмами зі Святого Письма.